Всім привіт! Вирішив трошки почеренкувати ожину. Покажу вам, що в мене виходить. Я використовую ось такий горщик і використовую агроперліт. Універсальний спосіб для живцювання. Ціна ось такого агроперліту 25 гривень за ось такий пакет. Так, я робив обрізку ожини, і в мене полишалося багато пагонів. Я їх пообрізав на ось такі череночки і зробив суміш, половину агроперліту. Агроперліт змішав з торфом, ґрунтом для розсади простим, який купив в магазині, і один до одного. І висипав горщик. Можна використовувати, звичайно, як горщик, можна використовувати, наприклад, пластикову бутилку. Мені зручніше горщик. Тепер його треба добре зволожити і закрити плівкою харчовою. Закрити плівкою, перев'язати і поставити десь або у вас в теплиці, або на вікні. Час від часу потрібно буде їх відкривати і зволожувати. Насправді немає нічого складного. З одного дорослого куща після обрізки можна зробити до 100 вкорінених таких живців. Так, давайте я вам покажу, які я тиждень назад черенкував і який в мене результат. Ось дивіться. Бачимо, всі вони живі. Тут в такому горщику біля 50 штук укорінюється. Так само агроперліт змішуємо з ґрунтом один до одного, на дно горщика і помішуємо наші черенки ожини сюди. Головне не забувати зволожувати, щоб вони не пересохли. Ось такі вже є молодесенькі прирости, значить, вони себе почувають добре. Головне їх зверху закрити плівкою, і з ними все буде добре. Якщо маєте бажання, ну, <clears throat> я хочу збільшити свою посадку ожини, тому використовую ось таке живцювання. Насправді Можливо, простіше просто відводками, але відводками ти з одного куща можеш зробити там 5 кущів. Тому що хочеться і отримати також ягоду в наступному році, не тільки відводки. А живцюванням тут можна зробити дуже велику кількість. Як для себе, так і можете роздати родичам, сусідам, щоб всі мали гарну, смачну ягоду у майбутньому. Це крупноплідний сорт ожини безколючковий, гарна, смачна ягода. Якщо вам подобається, то можете використовувати такий метод черенкування. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.